Виставку під назвою «Намолене небо» за організації самоврядування русинів міста Кішварда відкрили в угорському місті Кішварда у тамтешньому замковому театрі та культурному центрі. Експозиція представляє галерею картин, намальованих на ґонтових дошках.
Проект «Намолене небо» вже третій рік поспіль ходить містами України. Цей проект є присвячений саме тематиці церков, тематиці молитов. Це проект за наш мир на нашій Україні. Це проект за те, щоб чим скоріше ми бачили наше небо мирним.
Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну громада угорського міста Кішварда негайно взялася за допомогу українським біженцям. За словами мера міста, важливо проводити для них культурні заходи, де вони можуть побачити твори вітчизняних митців.
Kisvárdán egy jelentős szláv nemzetiség él, görögkatolikusok, gyakori programokat szerveznek, mint ahogy látjuk, ez a kiállítás is egy csodálatos ikonkiállítás, és gyakran találkozom velük rendezvényeken, eljönnek.
У місті Кішварда проживає досить велика спільнота українців, греко-католиків. Вони часто організовують різні культурні заходи, як, наприклад, і ця виставка чудових ікон. Я часто зустрічаюся з представниками цієї спільноти, яку я пізнав як дуже згуртовану та доброзичливу громаду.
Egy nagyon összetartó közösségnek ismertem meg őket, segítve egymást, áthozták a kultúrájukat, rendszeresen van kulturális rendezvény, ahol meghívnak, szívesen veszek részt rajta mindig.
Вони принесли з собою свою культуру, регулярно проводять культурні заходи, на які мене завжди запрошують і до яких я з радістю долучаюся. Мистецький проект «Намолене небо» головним чином присвячений сакральним темам і є серією ікон, намальованих на гонтових дошках старовинних церков. Цей проект подорожує Україною вже третій рік. Цього року він вперше вирушив за кордон. У проекті брали участь українські митці.